Allora, questo è il filetto di spigola con la bietolina saltata in padella.
Вона каже, це я от притушила рибку, я вам показувала як. І от, так як ти кажеш, ну, біета — це наше буряченька маленьке, молоденьке, бурячки молоденькі. Ну, це.
Con un pochino di formaggio.
А, вона ще й притрушує трошки, ну, вони кругом трусять парміджану. Ну, яким другим сиром твердим. Поки воно гаряче, воно каже, воно розтопиться і буде смачно. По бажанню можна ще додати зверху олійки. І по рибки вона ще тоді лимоном трошки четвертинку лимона зверху на рибку. Ну, це вони так люблять, так роблять. Anche tu metti il limone sopra pesce?
No, no.
Sopra pesce no?
No, no.
А, ні, каже, каже,
No, perché così non lo metto io il limone.
цей раз ні, каже, я буду без лимону.